Не думав, що ти синхронізуєшся зі мною, і скільки мені захопити володінь, щоб ти стала саме тою, яка би пішла зі мною далечінь. Ти стала для мене тюрмою, і скільки мені пройти туманів, щоб зустрітися з тобою, щоб вирватись із сумних станів. Ти для мене ніби тінь, коли темрява зникаєш, а інколи чую тонкий голос шепотінь. Тоді в моє серце проникаєш. Я пам'ятаю, як торкався твоїх рук, як при першій зустрічі хвилювались. Ми відчували наше серце стук, і ти все сильніше до мене притулялась. Ми йдемо по артерії міста, мороз, але нам обом тепло, просто почувши твоє ім'я, всього-навсього випивши вино.